Привіт, я AlevTina, і я та сама людина, котра готує подарунки останній день. Тобто тридцятого або тридцять першого грудня. Якщо ти клікнув на цей ролик, то п'ятдесят відсотків того, що ти така ж сама людина, як і я. Проведемо план подаруночки. Перша група це... А, ой, вибачте, маркер не пише. Перша група то це діти. Друга група це дорослі. І третя це похилі, але ми розглянемо тільки три. Тож, діти, що можна подарувати дітям? Ну, це іграшки, якісь е, настолки або книги. А, ні, вибачте, книг не даріть краще. Але щоб вразити не тільки дитину, а ще й батьків, або якщо ви хочете подарувати іграшку дорослому, то можна скреативити. Ну, до прикладу, якусь приклеїти цукерку, пришпанделити банта або ще щось. Тобто написати якусь записку, нібито це від іграшки. Усі ці ідеї ви можете подивитись на багатьох платформах, до прикладу, Pinterest, Instagram або ж TikTok. Ну або YouTube, якщо ви знаєте такий канал, як Алевтиною звуть, і ви туди можете зайти і нажати на декілька відео, де показано, як скреативити подарунки. Ось. А, але це була реклама, котру не заплатив ніхто, тож поїхали далі. А ось у дорослих вже проблем якось більше, що подарувати. Якось грошей не хочеться тратити, та й подарувати якось щастя хочеться. Якщо у тебе виникають такі питання, то дивись далі. Звісно, якщо у тебе купа грошей, то ти можеш купити хоч сумочку Прада, хоч е, віллу на Мальдівах. Але я хочу вам показати бюджетні, але дуже прикольні ідеї. До прикладу, ти можеш подарувати навіть чашку, але цю чашку можна оформити дуже красиво. Купи ще шкарпетки, бажано їх купити або дві пари, або товсті зимові шкарпетки, і скрутити їх, як показано на відео. І так вже чашка буде виглядати дуже-дуже прикольно, і людині сподобається таке оформлення. Тобто під словом скреативити стоїть не стрічкою обірнути або упаковочною бумагою, а красиво щось придумати з подарунком. До прикладу, це може бути найдешевший подарунок, носки та чашка, але його зробити дуже красивим, і воно буде навіть приємніше, ніж сумочка Прада. Хоча я не знаю, що може бути приємніше, ніж сумочка Прада. Крім списку подарунків, є також список антиподарунків, що краще не дарувати людям, якщо ви хочете з ними ще подружити. Краще не дарувати людям те, що пов'язано з політикою або з релігією. Ви знаєте, що люди восприймають по-різному подарунки, і думки у різних людей також різні. Тож краще не даруйте. Ще один цікавий факт. Коли ви питаєте, що вам подарувати, людина відповідає: «А Боже, мені нічого не потрібно», то ні, їй все ж таки щось потрібно подарувати. А з вами була, як завжди, AlevTina, і щоб тридцять першого грудня, прокинувшись, не виглядати якось так, тому що нічого не купила, то краще йдіть купляйте подарунки.